Добрий ранок всім! Ви на каналі Територія сили. Ваш фітнес-гід Макс Легета знову з вами. Сьогодні в нас мега актуальна та крута тема, яка стосується тренування ніг. Тому let's go! Перш за все необхідно розібрати той факт, що ноги – це велика група м'язів, і для їх роботи необхідно задіювати доволі великий енергетичний ресурс організму. Я пригадую, якось у дві тисячі двадцятому році, будучи в тренажерному залі, я потренував ноги. Тоді якраз був сезон похолодання, дощі, вітри, морози. В результаті я захворів і лежав з температурою три дні. З власного досвіду це підтверджує той факт, що тренування ніг впливають на центральну нервову систему, а також на ендокринну. Під час тренування ніг у чоловіків підвищується та стимулюється викид основного чоловічого гормону тестостерону, що підтверджується дослідженнями вчених. Також тренування ніг є крутим стимулом жироспалювання, так як я вже говорив раніше, для роботи ніг необхідно задіювати доволі великий енергетичний ресурс організму і тратити запаси глікогену, який ви наїли з їжі. Для тих, хто не знає, що таке глікоген, це велика вуглеводна молекула. Трохи анатомії для вас. Взагалі в ногах знаходиться велика кількість внутрішніх м'язів, багато зв'язок та сухожиль, хрестоподібна зв'язка коліна, ахілове сухожилля. Серед основних м'язів ніг це квадрицепс, чотириголовий м'яз стегна. Одна із його частин прилягає до передньої частини стегнової кістки. Також в ногах знаходиться задній біцепс стегна, великий та середній сідничний м'яз, кравецький м'яз, внутрішні привідні м'язи зі сторони паху, литковий м'яз, який поділяється на медіальну та латеральну головку, а також камбаловидний. І так, поїхали. Як ефективно потренувати ваші сірнички з власною вагою? Для цього ми використаємо комплекс вправ, який по часу займе тридцять хвилин. І перше, це моє улюблене – присідання з вистрибуванням. Як вони виглядають? Робите таких шість підходів по п'ятнадцять повторень. Відпочивати між підходами потрібно дві хвилини. Далі вправа номер два нашого комплексу. Це вистрибування зі зміною ніг. Дану вправу можете ще називати козачком. Робите п'ятнадцять повторень, шість підходів. Відпочиваєте також дві хвилини. Наступною вправою нашого комплексу будуть ось такі от перекати з ноги на ногу. Потрібно зробити десять повторень, чотири підходи.
По відчуттям круто включається в роботу квадрицепс, великий сідничний м'яз, а також привідні м'язи паху. Далі, четверта вправа нашого комплексу. Для цього вам потрібно руками вхопитися за якусь опору, іншу ногу відірвати від землі і робите присідання на одній нозі. Змінюємо ногу. Виконуєте по десять повторень на кожну ногу. Значить, квадрицепс ми потренували. Тепер нам необхідно потренувати задній біцепс стегна, а також великий сідничний м'яз. Для тренування заднього біцепсу стегна ми використаємо варіацію румунської тяги, але на одній нозі. Стаєте на одну ногу, іншу ногу відриваєте від землі і опускаєтесь, тягнучись руками вниз. При цьому спину тримаєте прямою. Таз відводите назад. І змінюємо ногу. Не у всіх може виходити балансувати, але з практикою та тренуваннями у вас обов'язково все вийде. Якщо ж у вас не виходить балансувати, ви можете знайти опору і рукою триматися за неї під час виконання. Тримаєтеся за опору і робите те саме. Тепер необхідно потренувати ваш великий сідничний м'яз. І для його тренування ми використаємо вправу, яка по своїй біомеханіці схожа на ягідний місток, який виконують у тренажерному залі. Лягаємо на рівну поверхність, стопи паралельно і піднімаємо таз.
Важливо під час виконання даної вправи вашу п'яту точку вверху прожимати, робити видих, а внизу під час опускання вдих. Для тренування литкових м'язів вам потрібно знайти підвищення. Висота даного підвищення повинна становити від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Одною рукою беретеся за опору і стаєте на край даного підвищення двома ногами. Опускаєтесь вниз і робите підйом на носки. Опустилися вниз, зробили підйом на носки. Вниз, вверх. Зазвичай десяти підйомів, чотирьох підходів буде достатньо, щоб відчути печіння в литкових м'язах. Важливо під час того, як ви будете виконувати дану вправу, внизу ви повинні відчувати розтягнення литкових м'язів. Для того, щоб добити литковий м'яз, потрібно зробити ще одну вправу. Тепер ви вже робитимете те саме, але на одну ногу. Руками тримаєтеся за опору, іншу ногу відриваєте від землі і опускаєтесь на одну ногу. Стаємо на носок. В попередній вправі ви виконуєте чотири підходи по десять повторень. В цій же на одну ногу два підходи по десять повторень. І заключна вправа на сьогодні – це упор дев'яносто градусів. Вам потрібно підібрати вертикальну поверхню. Підібрали вертикальну поверхню і стали в положення дев'яносто градусів. Тримаєте таке положення від п'ятнадцяти до тридцяти секунд, чотири підходи. Для чого робити дану вправу? Тут відповідь дуже проста, щоб ваші ноги були сильними та витривалими. Ось таке круте тренування ніг я вам сьогодні показав. Обов'язково пишіть коментарі до даного відео, я все прочитаю. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк даному відео. Далі більше.